Всім доброго раночку. Ми з Алісою зібралися в школу. Так на вулиці. Як Аліса на вулиці? Темно, так? Із-за того, що дощ, дуже темно. Дощ. Трішки сонячної Іспанії вам покажемо <laughs> зранку. Так, ріелтори кажуть, триста шістдесят п'ять днів, Аліса, в році в Аліканте сонце. <laughs> У нас тут останній місяць просто дощі, дощі, блін, прям злива починається. Аліса, може підемо додому? <laughs> Шутка. Шутка минутка. Ми чекаємо подружок. Друзі, всім привіт поближче. Хочу сказати дякую всім за побажання, здоров'я. Сьогодні, наче я почуваю себе краще, краще спала вночі. І температура, зранку температури не було. Зараз не знаю. Хотіла сходити сьогодні в лікарню, та не хочу йти через дощ. Не хочу я ходити по цій погоді. Зараз ще як намочу ноги, хоча в мене такі кросівки, які не промокають. Зараз швиденько прийду. Е, хоча в мене такі кросівки, що не промокають, але переживаю, не хочу лазити ніде по цій погоді. Зранку ж з Алісою вийшли з будинку і почалася злива. Все як завжди, все нам на руку. Е, Аліса намочила ноги, бо в неї кросівки такі, які з е, сіточкою. Намочила вона ноги, ми пішли на зупинку. Зараз повертаюся. Ми пішли на зупинку і поїхали на автобусі до школи. Я витратила дві останні поїздки і не взяла гроші, щоб поповнити картку. Думаю, я б могла сісти просто на автобусі до лікарні доїхати, але м- треба повернутися додому по цьому дощу, взяти гроші, поповнити картку і поїхати. Я не буду цього всього робити. Я зараз, напевно, піду, просто ляжу в ліжко і буду відпочивати. Але сьогодні набагато вже краще. Немає такого нежитю страшного, що все тече. Але я вже ніс натерла, тому, <laughs> тому вже як є. Будемо лікувати тепер шкіру. Всім гарного настрою. Бажаю, буду показувати зараз, поки йду вам трішки дощового Аліканте. Зараз так темно, знаєте, наче як ще сонце не встало, а тільки починає світати. І ще й дощ. Зараз покажу вам.
О, площа гарна, зазвичай тут зранку всі каву п'ють, їдять своє тостадо, бутерброд, бутерброд з томатом. А сьогодні, бачите, яка тут ситуація. Я зранку навіть не знала, що буде дощ. Женя пішов знімати одяг і... О, знімати одяг на балконі. Через вікно поліз. І каже, там дощ. Я кажу, та як же ж дощ, якщо не передавали? За погодою двадцять один градус тепла сьогодні і не передавали дощ взагалі. Зараз, напевно, вже ситуація змінилася. Там в додатку треба зайти подивитися. Дощ, нікого немає. Ну, там в кафешці люди сидять. Я зараз також прийду додому, буду пити смачну, гарячу каву. Кросівки вже не білі. <laughs> Ай. Сказала Алісі, що сьогодні, е, завтра, точніше, буду прати її речі і прати кросівки. Доведеться і свої тамб'єн прати також. У-у-у. <laughs> А я нещодавно бачила, як в магазині хлопець дивився собі зонтик, парасольку, і почав її відкривати, а е, наче там як російськомовна людина почала казати, що в Іспанії, тобто я не знаю, наскільки це правда, просто чула таке, що не можна відкривати парасольку, якщо ти її обираєш і хочеш купити, якщо немає дощу на вулиці, щоб, ну, не наклікать, так скажемо. Так вчора бачила в Фейсбуці, вже написали, а пуховик можна прати чи ні? Е, щоб не привлечь погоду таку погану, холодну, сніг. <laughs> Так, ще трішки залишилось і буду вдома. Вже ноги намочила, тому дуже добре, що я вирішила не їхати в лікарню. Якщо навіть буде погано, то можна в різний час або в ургенцію звернутися, або завтра можна піти. А поки що треба бігти додому. <laughs> Женя, привіт.
Привіт.
Для... Ой, ой, щось полетіло.
Та що будують таке цікаво, щось таке? Так, щось будують. А що це?
Для людей це продовження відео, бо я вчора знімала, вчора дощ був. Я Алісу відвела до школи, прийшла і все, і не було сил більше нічого знімати.
Угу.
Але мене дещо спасло, <laughs> врятувало.
Що?
Ну, ото інгалятор, я потім покажу у відео, що за інгалятор мені дали.
А.
Ну, інгалятором назвати його важко, і таке очень, так, очень громке слово.
Магі... Магічна штучка, да?
А сьогодні я вже почуваю себе набагато краще, слава Богу. Ну, завдяки цій штуці, я так думаю. І їдемо з Женєю десь, купили кави в Макдональдсі. Їдемо на пляж. Думали, думали, куди, куди поїхати. Або в місце, де видно гори, <laughs> або на пляж. Пляж переміг. Аліса у подружки зараз в гостях, вони десь там пішли разом в магазин прогулятися. А ми з Женєю їдемо випити кави. І десь на березі посидіти. Сьогодні така класна погода. Ну, якщо порівняти, просто у відео буде так цікаво, знаєш, на початку відео злива <laughs> і дощ, а потім сонце і така класна погода.
Угу. Завтра знову дощ передають.
Mm. А сьогодні, пам'ятаєш, ми чат джі пі ті з тобою там слухали, він сказав, що і ввечері наче дощ може бути.
Угу.
Mm. <laughs> Ой, ну дуже гарно, сонячно. Так, зараз перегорну камеру, покажу ж вам той чудо-інгалятор.
Добре, що у нас на пальмах не ростуть кокоси тут.
<laughs> Ага.
А?
Ой. Треба опустити скло.
Щось заросло.
Ух ти, що це було?
<laughs>
<gasps> Хвилі які.
Ти же хочеш покупатися?
Ані маленькі. Купатися то можна було б. Ти бачиш, як вода піднявся рівень? Ой, що я знімаю забор?
Одна?
<laughs> Нема вже що знімати. Маленька частина пляжу, вода піднялась.
Піднялась?
Угу.
Десь убавляється вода, да? Було багато відео, де уходить вода від берега. У нас піднімається.
Угу. Підіймається. Ми на минулому тижні, чи коли ми їздили з Олею і з малими в Сан-Хуан, то також бачили таке явище, що піднялась вода.
І що це коїться, а?
Да. Затопить скоро. Добре, що ми не живемо на першій лінії.
Так, ми на другій живемо, да?
А. На, на другій, ага.
<laughs>
<laughs> А ми на каміння поїдемо?
Та я думаю, сюди можна, не хочеш? А, ні, не хочеш.
<laughs>
Ха. Знаєш, чому не хочеш?
Чому?
Ну покажи.
<laughs> Та я не можу, тепер треба пригортати камеру. <laughs> Давай так. Там обра. Чи, чи як називається? В цій ситуації.
До йобра.
<laughs> Ремонт дороги. Так а зачекай, це куди веде?
На пляж.
Ну, не там, де каміння.
Ні, каміння далі.
А, ну і, ну і добре. І на каміння поїдемо. Я взагалі хотіла показати вам чудо-інгалятор. <laughs> Ось так виглядає. Це наші сусіди були в Таїланді. Ну, як тут написано, що це з Таїланду. Наче вони таки казали. І привезли таку чудо-вещь. Це е, на, на запах. Як на запах? Ментол?
М'ята.
М'ята? Ну, тут такий мішочок, чи мішечок, чи мішочок, і там трава <laughs> якась. А потім ватка, і вона пропитана, напевно, якимось ефірним маслом.
Не зараз, що, чи ти відкрила?
Я відкрила.
А, вонюча капець, блін.
У, мені вчора сусідка каже, не хочеш взяти подихати трішки? А мені так погано було, я Алісу зі школи привела, і ми дуже-дуже важко дійшли додому. Ну, я вже ні, ні, ні в що не вірила. Взяла це і дихала. Прийшов Женя, і ми вечеряли. Коротше, вже минув час, і я почала помічати, що я перестала кашляти. Таких приступів вже в мене не було. Сьогодні, в принципі, я кашляла. Так, таке було, але воно відкашлюється вже класно, файно, все добре. Температури немає, слава Богу. І я чомусь вірю саме в цю штуку. Не знаю, де нам взяти тепер таке. Може, <laughs> у нас хтось з підписників є з Таїланду. <laughs> Пришліть нам таку штуку. <laughs> Або скажіть, де можна купити, бо ми не знаємо. Штука дуже класна. Я вірю в це. Може це... А, тут є навіть емейл. А, і навіть сайт є. Може, можна зайти і замовити? М?
Угу. Давай, давай, зайдемо знову.
Замовиш? <laughs> Все, ходімо, будемо показувати вам красу. Пляж.
Угу.
М. Ого, там стільки водорослів, ти бачиш?
Угу.
Водорослі, водорості.
Ну, доросля.
<laughs> Сміття. А, ти хочеш показати нам той пляж чи?
Та ні, там трошки пройтись треба, не хочу. Все одно зараз там ніхто голі не купається.
Це фаєр-шоу? Без фаєр?
Ага.
<laughs>
Це що вона прийняла на душу.
На душу. О, до речі, це типу як мімоза росте. І це продають. Наприклад, на Меркадо Централь Е, продають як квіти. Можна диви прийти просто нарвати.
Де оце?
Угу, так.
Це таке продають?
Угу, да. Гілочки такі. Ой, зараз покажу. Яка краса. О. Угу. Так, отакі гілочки продають.
Ух ти, воно таке м'ягеньке.
Тут он безкоштовно, дивись скільки. Ми вже тут були з тобою, пам'ятаєш, знімали тут відео.
Угу. Давай руку мою.
Давно було, і телефон у нас був такий собі. О. Да, допомагай, бо я ж там після зламаної <laughs> ноги тепер боюся.
Угу.
Ух ти! А цікаво, як тут в сезон? Це прибирають?
Ні. Воно постійно таке.
А, треба, напевно, зробити кадр ширше, більше.
Це виключно.
Отак.
Тут можуть бути эти краби.
Краби?
Нема?
Хто ж його знає? Це треба ловити? А як зрозуміти, чи є краби, чи немає?
Як повзе, то є.
<laughs> Як повзе, то є, як не повзе, то нема.
Нема. Ну.
<laughs> Клас. <laughs> Там Жені написали, що він який там, нахімічений чи який качок.
<laughs> Ага.
<laughs> Розкажи, на чому ти сидиш, що ти їси? Що ти такий качок?
Що даєш, то і є.
Що даєш, то і їм?
Угу.
<laughs> На хімлі сидиш, перекачаний.
На, на пиві сижу.
<laughs> На пиві.
М-м, запах такий, да?
Угу. Ну, я так наполовину чую аромати. І поки що не зрозуміла, чи то мені подобається, чи не подобається те, що я чую.
Така свіжа рибка.
Свіжа рибка. Угу.
То теж подобається.
Ну, правильно, нехай будують. Теж класно. Дякую. Угу.
Ми тут таке вигадали, таке вигадали. <laughs> У нас є серце. Кажу, давай ми десь його тут залишимо на цьому дереві, як символ нашого кохання. <laughs> Або зариємо. Я ще думала, може зарити ось там. Потім через якийсь час прийдемо і подивимось, залишиться чи ні.
Залишимо отут.
Воно стане частиною корабля. <laughs>
О, тут якраз така. Покажеш? Видно його так?
Ага.
Так.
Так зараз там чоловік сидить, зараз побачить, що ми тут щось мудруємо.
Все. Через рік прийдемо сюди і заберемо.
<laughs> І заберемо.
Ні?
Такий в мене осадочок остався. Купили каву. Е, Макдональдс.
Так, обережно. Тут дуже слизько.
Та йду, йду. Нормально, дякую. Я розповідаю, як розвели мене в Макдональдс.
Ага.
<laughs> Замовили каву, я хотіла з карамеллю солоною. А, ну і на екрані ми заїхали в Макдрайв, і на екрані висвітилось, що Женя взяв собі каву маленьку просто з молоком, а мені кава з карамеллю. Великий стаканчик з солоною карамеллю. І як висновок, це просто звичайна кава. Тепер немає настрою, я хочу ту з карамеллю каву. Отак. Все, йдемо. Наступний пункт. Поїдемо зараз в Меркадону. Треба скупитися. І ми купили нову пательню нарешті. Тепер можна смажити млинці. І, ну, і взагалі смажити на своїй, бо у нас там в квартирі є для загального користування пательні, але вони вже старі. Одна з них маленька, на якій я зазвичай смажу млинці. І буває, на ній хтось щось смажить, і потім починають вони прилипати, ті млинці.
М, Тому треба було купити. Ми сьогодні заїхали в китайський магазин. Взагалі шукала ремішок для годинника. Не знайшли. Треба, напевно, замовляти на AliExpress. Сьогодні сяду, буду дивитися. Я нарешті зрозуміла, скільки, який розмір. То такі справи. Ти все тут, тут за мене переживаєш. Ти мій котик. Хвойні ці дерева. <laughs> Ти пам'ятаєш, що прикол був? В лісі так класно пахне хвойдою.
<laughs> Ага.
Я згадую, ми коли поїхали зі знайомою прибирати в будинку, <laughs> там був басейн, і така місцевість була, де хвойні дерева. Ну, наче й класно, так повітря свіже, і пахне, так все добре. <laughs> Але коли в басейні гілочки треба було ловити, і вони знову падають, ми їх виловлюємо, вони знову падають. Оля вже каже: Оля, давай поприбираємо, просто щоб коли прийде господар, щоб було чисто. <laughs> І все.
Бач, номера дев'ятнадцять нуль сім.
Ага.
А у мене дев'ятнадцять нуль шість.
Ну, порядковий номер. <laughs> Їдемо. Ти знаєш, нещодавно писали, що зна... знайшли, що знову почався сезон гусениць, які отруєні.
Ага, помню.
Це в Іспанії є така історія, що з'являються на деревах гусениці, які, ну,
Ну вони там більш отруйні, якщо ти їх з'їш.
ні, не з'їси. Там, якщо ти до неї приближай, наближаєшся, та я тобі розповідаю, що є, я чула таку історію, як людина розповідала, це якась блогерка, і в них є свій будинок, і в них є кішка, яка підійшла до, до такої гусениці, і вона випускає, ну, такі як голки чи що з себе.
Та ні. Ну.
Тобто вона коли боїться, коли до неї хтось наближається, вона випускає голки, які, ну, содержать яд.
Mm.
І вони настільки, настільки мілкі, що, ну, їх не видно. Розумів? Цим вони й небезпечні, що не можна до них наближатися.
Ну.
Я пам'ятаю, переживала, що у Аліси там в школі також є ті дерева. І якщо там буде гусениця, не так українською мовою, чи так?
Не знаю.
Гусінь.
Якось по-іншому.
<laughs> Гусінь.
Все-таки.
Що ти тут розглядаєш? Ти хочеш рибки?
Так.
Так?
Може, візьмемо шматочок червоний.
Нащо тут ввімкнули музику?
Слухай, що за чотири євро? Виглядає як здоровий шмат.
Сальмон.
Але там.
сто грам.
<laughs> Але там нічого нема. Там
Так сорок дев'ять євро кілограм. Взагалі.
тридцять дев'ять.
Ой, сорок. сорок. Цю, хотіла сказати сорок євро. Сказала сорок дев'ять.
Угу.
<laughs> сорок євро майже кілограм. А так скільки коштує сальмон? тринадцять чи, чи чотирнадцять?
Ну так, ну ціла риба, да.
Ти хочеш червоної рибки?
Ну що ти ж теж її хочеш?
Та я знаю, що ти хочеш. Нижче, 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 нижче.
Та я бачу.
Опа. <laughs> Взяв?
Бачки.
Ну, покажи людям, оце дуже смачно. Це рибка.
Чекай, це дві різних, ні?
О, да, щось різні. А, це з травами якимись чи ні?
Так.
А це без?
Дуже смачно, я колись пробував.
Це рибка в чому?
М.
Це майонез чи сметана?
Ні, сметана.
М-м-м. <laughs>
Угу. Ні, це бомба.
Це дуже-дуже.
До картоплі дуже смачно.
Так, будемо їсти сьогодні картоплю.
А є?
А, у нас ще є з тобою отакі штучки.
Так.
Ну, це смачно, неймовірно смачно. Там такі шматочки риби.
Угу.
Типу як сільотка, але не сільотка.
Так це все, все.
Серйозно?
Селедка, да.
Ти думаєш?
Звичайно.
Я так, знаєш, дивлюся, наче тут буде зараз написано «щельотка».
П'ять.
<laughs> Щельотка.
Селедка.
Треба перекладати. А то знову якісь, як знаєш, як сардина чи, чи анчоус.
Ну, звичайно, селедка.
<laughs> А, м. Так голосно музику вмикають. Треба яйця ще нам. В Меркадоні вже євро п'ятдесят за маленьку таку. Було євро двадцять, вже євро п'ятдесят. Що ж взяти? Цю? М, Ікс ел. Це велике євро дев'яносто п'ять. Добре. Візьмемо цю. Поїдемо за Алісою, вона вже там награлася з подружкою. А сусідка наша в квартирі, вона грузинка, і так,
Угу.
вона зробила хінкалі і запрошує всіх е, Ну, запрошую всіх на хінкалі, прийти до неї в кімнату. Місця там дуже мало, але вона там все підготувала.
Ми уїхали, блін.
<laughs> Женя переживає, що всі хінкалі з'їдять, поки ми за Алісою з'їздимо. Ну і плюс до того ще всі парковки займуть і не буде нам де припаркувати, чи запаркувати, чи припаркувати машину. Всім дякую за перегляд, всім дякуємо за перегляд цього відео. <laughs> Всім гарного настрою, чудового вечора і до зустрічі у нових відео.